Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися надзвичайною новиною. Нарешті я отримала цей завітний пластик, це карта поляка. Як це було перші моменти <laughs> мої, дивіться зараз у відео.
А, привіт, всім привіт! Ну, що, любі друзі, я знаходжусь зараз у місті Луцьк біля Генерального консульства е, Республіки Польщі в Луцьку. І оце моя омріяна, скажімо так, оце моя омріяна карта поляка. А як я її отримала, зараз я розкажу більш детальніше, тому що тут дуже голосно.
А я вам розкажу, як це в мене все відбувалося, і відповім на ті питання, які ви задаєте найчастіше. Принаймні, буду намагатися відповісти. Отже, перше питання. Ну, на це питання я навіть не буду відповідати, тому що дуже багато інформації в інтернеті, в Ютубі, де завгодно, де можна дізнатися, що таке карта поляка, навіщо вона і для чого. Це відео для тих, хто в темі, як кажуть, знає, що це таке. По документам, якщо ви отримуєте карту поляка по кревній спорідненості, у вас має бути не менше, ніж двадцять п'ять відсотків від польської крові. Тобто у вас мають бути родичі поляки, це або мама з татом, це чудово, це просто пречудово, або дідусь, бабуся, це нормально, або і прабабуся, і прадідусь. Тільки так, по кревному інакше ніяк. Ще є варіант не по кревному отримати карту поляка, а по громадській участі, там в різних організаціях, але я про це не буду розповідати, тому що я отримала саме по кревній спорідненості. Так, ось що по документам. У вас мають бути документи ваших рідних, бабуся, дідусі, прадідуся, в яких вказано, що вони саме поляки. Це може бути свідоцтво про народження, супер. Це може бути свідоцтво про одруження, навіть запис у церковній книзі або будь-який документ. Має бути оригінал цього документа.
Далі, які ще документи? Мають бути документи, що доводять, що це саме ваш дідусь або бабуся. Тобто ваше свідоцтво про народження, свідоцтво про народження ваших батьків. Якщо ваша мама міняла прізвище з дівочого після одруження, має бути свідоцтво про одруження. Якщо ваша бабуся виходила там заміж, міняла прізвище, має бути всі ці свідоцтва. Оригінали всіх цих документів ви маєте мати. Далі ви маєте зробити ксерокопії цих документів і все. Ніяких перекладів на польську мову, присяжних перекладів, апостолів, і, апостіль і все інше не треба робити. От просто оригінал і копія. Детальніше, які ще мають бути документи, там внесок, заява, фотокарточка і ще щось там треба, якусь дрібницю, все це є на сайті Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. Як податись? Дуже просто. Ви пишете електронний лист на адресу Генерального консульства в Луцьку на польській мові, обов'язково тільки на польській мові. От зараз я зразок вам поставлю, почитайте приклад, який писала я. Напишете, ну, такий чи який ви придумаєте, я писала такий. І запам'ятайте, як тільки ви переступаєте поріг, навіть ще не переступаєте поріг, а уже пишете лист в консульство, забудьте про українську, російську мову чи інше. Тільки польська мова. Бо вам можуть подзвонити з консульства, можуть написати відповідь, і тільки буде польська мова. Як ви переступаєте поріг консульства, від охоронця, прибиральниці до інспектора, менеджера, консула, всі будуть розмовляти тільки польською мовою. Тому рівень польської мови має бути у вас, ну, принаймні базовий розмовний, там, А два, мабуть, так. Ні, зовсім не обов'язково мешкати в Луцьку, щоб подаватися в Луцьк. В принципі, в Україні, як я знаю, подаються в кілька консульств. Це Луцьке, Львів і я ще чула про Тернопіль. Я не впевнена, але я це останню мить почула.
Я раніше знала тільки про Львів, але почитала відгуки, дуже було такі багато негативних відгуків, багато було відмов. І я подавалася і у Львов, і потім я узнала, що є у Луцьку, і в Луцьку більш лояльно ставляться, я подалася у Луцьк. То я мешкаю в Києві. І мене ніхто не запитав, де я мешкаю, чи, ну, в принципі, запитав, але це не має ніякого значення. Мешкати ви в Києві, в Житомирі, в Вінниці, в будь-якому регіоні. Навіть зі мною подавалася дівчина, яка тривалий час мешкає взагалі в Польщі. Але вона каже, що в Польщі це взагалі нереально. Здати на карту поляка дуже багато відмов. Це просто нереально здати, навіть якщо знати всю історію, традиції, культуру, але все рівно зададуть таке питання, що навіть може і не кожен поляк знає. Тому байдуже, куди ви подастеся. Я раджу, звісно, Луцьк, мені тут сподобалося дуже комфортно. Ну, дивіться, я написала лист у Луцьке консульство, і десь через тиждень мені прийшла відповідь, що я можу ще через тиждень, вони мене чекають о десятій годині за такою адресою, і які документи я маю при собі мати, вони надіслали мені, ну, посилання. Тобто все, і я о десятій годині прийшла в консульство, як вони мені... Ну, тобто від моменту написання листа до моменту, як я вже була в консульстві, пройшло два тижні. Якщо порівняти з львівським консульством, я теж туди спочатку подавалася, то вони мені передзвонили за тиждень, порозмовляли зі мною по телефону, попитали, хто я, що я, по кому я подаюся. І ще через півтора місяці мені призначили зустріч. Тільки через півтора місяці. Дійсно, це так довго, але я вирішила не чекати, піти, поїхати в Луцьке консульство, там я відмінила, ну, скасувала зустріч. Ну, питання консул насправді завдає самі найпростіші, самі елементарні. По кому я подаюся? Взагалі по документам, щоб розібратися по документам, хто був поляк, коли змінювалось прізвище, що, чи виходила заміж ще раз бабуся, там, чи моя матуся виходила заміж і змінювала, скільки я вчила польську, чи є в мене діти, чи я планую дітей подавати, до речі, дітей подавати Також можна, якщо ви маєте карту поляка, і навіть сам консул мене проконсультував з цього питання. Дуже доброзичливо, ніякі традиції, релігії, якісь там ще свята ніхто не питав, сугубо по документам. Сама розмова тривала ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього я підписала декларацію, що я є полькою, і дали мені номерочок такий, і сказали на сайті дивитися, коли мій номерочок зіграє, тоді, тоді я і приїду. Я чекала два місяці. Тобто я подавалася у двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року, і через два місяці, десь наприкінці червня, я отримувала повідомлення, що мої документи готові. Так що <laughs> бажаю вам успіхів. Все, гарного дня, до побачення! Якщо це відео було для вас корисне, будь ласка, ставте уподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво ваша історія отримання карти поляка, як це у вас відбувалося. До зустрічі! Всім хай щастить, миру, па-па!